Вітаю друзів та гостей каналу. З вами Володимир. Ось наша бригада. <laughs> Сьогодні ми займаємося облаштуванням. Дійшла черга, так сказати, дійшла черга до облаштування забору. У нас був ось такий садовий забор, якому вже п'ятсот років. <laughs> Поэтому ми вирішили зробити, е, забор буде з профлиста. Колір буде такий, як на даху сімсот двадцять чотири, тільки глянцевий. Такий, ну, трошки, щоб відрізнявся. Так, що по плану? Вже кілька секцій забору ми зрізали старого. Е, залишилось тепер, е, тепер другий етап буде зараз вкопування, е, вкопування этих столбів. Потрібно забетонувати п'ять столбів. п'ять або чотири, подивимося. Ось я буду використовувати ось такий бур. Не знаю, як він справиться з цією задачею. Думаю, хорошо. Ну так, вже пробували, то на м'якій почві, в принципі, він працює. Е, так, підготували. Є у нас ось така бетономішалка, бетонозмішувач, цемент, пісок, щебінь. Що, працюємо. Вітаю, друзі, на каналі. Так, наша бригада в зборі. В общем, забетонував чотири стовби. Це один. Забетонували, зафарбували. Вчора приїхали майстри, поставили нам ворота. Зараз я займаюся обшивкою профлиста. Дуже чудовий лайфхак є. Отак, у мене обрешітка, ну, намагався зробити все на одному уровні, обрешітку. І тепер дуже просто можна отак от відміряємо тридцять п'ять сантиметрів до середини обрешітки, приліпляємо магніт і несемо вместе з магнітом лист прямо на забор. Приліпили його і все, і він держиться. І потім можна крутити. І отак от в одного можна дуже легко змонтувати весь забор. Даже без помічників. Чудово. Колір мені подобається. Зараз взагалі багато чого, все сіре. Стіни сірі, забори сірі, машини сірі в моді. В общем, <laughs> п'ятдесят оттенків сірого. Напевно, це цей фільм, напевно, дав цей тренд сірому кольору. Так, ну ладно, працюємо далі. Ну, а тепер що? Тепер накидувати, правда, профлист. Ну, от я за, за двадцять хвилин два листа накидав. Ну, це так, щоб акуратненько, щоб е, порозміщати отверстия під эти, під, е, під кріпеж.
Роблю сразу, купив, е, купив кілька, кілька штук совдеповських сверл хороших. Ну, оце я лучше з ним, ними засверлю, тому що коли сразу імпактом, ну, в общем, коли сразу в е, кровельний цей саморіз вкручуєш, то на ньому залишається таке там краска десь подряпана, ну, чуть-чуть воно мені, мені так не подобається, я не спеша. Отак, отвір просверлив хорошим сверлом. І все, і вкрутив сразу этот саморез. І в них немає ніяких, ніяких подряпин, ніяких вообще косячків. Так, ну потім покажу далі, мабуть, вже готовий результат, що в нас вийшло. Так, закончили монтаж забора і в'їзної групи. Так виглядає.